Посеред нас.
Є і буде.
Всечесний Отче, дорогі у Христі, маємо цю можливість переживати цю божественну літургію як щось особливе. Саме тому ми і кожного дня молимося в літургії, щоб кожного дня отримувати від Бога якісь нові дари. Ми чуємо Боже Слово, яке по-особливому нам відкриває Божу любов. І сьогодні ми почули, що Господь дуже цікаво говорить про свою безумовну любов до кожного з нас. Бо є місця, в яких Господь каже, Бог є любов. Так? Крапка. Але сьогодні Господь, можемо так сказати, використовує такий певний трюк, щоб показати, що Він є Богом любові. І цей трюк полягає в тому, що Господь робить порівняння з одним суддею, який не боявся Бога, ні людей, не соромився, якому, в принципі, було байдуже на виклики і проблеми людей. Можемо так сказати, що цей суддя був таким егоїстом, який жив лише сам для себе, для своїх потреб. І Господь говорить найперше про цього суддю. Каже, навіть в цьому егоїзмі, в тому, що він турбується тільки сам про себе, він теж може проявляти доброту. Коли оця вдова, яка жила в тому самому місці, що і він, приходила до нього і постійно просила його про певну поміч, на кінець йому це надоїло, і він вирішив проявити цю доброту і допомогти їй. І Господь пізніше переходить до порівняння цього судді з самим собою і каже: слухайте, що несправедливий суддя каже. А сказав він: хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови. Напевно, в цій допомозі теж є велика частка егоїзму, тому що він, знову ж таки, щоб мені було менше проблем, я їй допоможу. Але Господь тоді говорить сам про себе, що навіть як той злий суддя може робити добрі вчинки, невже Господь, який є Богом любові, який свою любов виливає на нас постійно і без Без умов. Навіть тоді, коли ми не заслуговуємо цієї любові через те, що вибираємо гріх, Господь все одно продовжує нас обдаровувати цією любов'ю. І каже Ісус: слухайте, що говорить Господь. Хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Божа любов, дорогі у Христі, постійно є поруч з нами. Те, що ми іноді можемо сумніватися у цій любові, це є питання до нас, а не до Бога. Але Господь каже сам про себе, що навіть якщо тебе рідна мама чи батько залише, я тебе не залишу, тому що ти є записаний у мене на долонях. Ви були в школі, правда? В університеті, так само дехто ще вчиться. І на долоні ми що записуємо? Переважно ту інформацію, яка для нас дуже важлива. Хтось собі ставить якісь позначки, хтось якусь формулу може там на екзамен записати. Але на долоні ми не пишемо будь-що, ми пишемо цінні і важливі для нас речі. І уявіть собі, якою є люблячою і великою долонь Бога, на якій є кожен з нас записаний. І іноді в нас можуть виникати питання: добре, Господи, Ти є любов'ю, Ти кажеш, що Ти не баришся з допомогою до нас. Ти бачиш, що ми до Тебе день і ніч голосимо. Особливо в часі війни, Господи, де є Твоя допомога? Як можна її побачити конкретно? Але відповідь на це питання якраз полягає у тому, що Господь не живе у тому часі, в якому ми з вами живемо. Наші питання до Бога є у вимірі земному і в земному часі, в якому є двадцять чотири години в добі, сім днів в тижні, триста шістдесят п'ять днів у році. А Господь відповіді дає на ці питання через призму вічності. І те, що ми робимо сьогодні запит Богові, а завтра не отримуємо відповіді, не означає, що Він нас не чує. Але це означає, що відповідь буде з перспективи вічності і саме з врахуванням саме цього вічного часу, в якому ми не завжди десь орієнтуємося з вами, в якому ми не завжди робимо свої вибори.
І сьогоднішнє слово через приклад цієї вдови і цього теж несправедливого судді, недоброго судді, нас підштовхує до розуміння, що справді Божа любов є постійно з нами, що Господь не бариться зі своєю допомогою нам, що Він чує день і ніч наші з вами благання. Тому немає такої молитви, яка не є почутою Богом. Господь чує кожного, хто записаний в нього на долоні, а записаний кожен з нас. Тому наберімося терпіння, вміймо і ми теж дати не раз Богові час для того, щоб Він відповів на всі наші питання. І повірте, Він ніколи не забариться. Я мав такий досвід, коли десь вже мені самому, знаєте, було так нестерпно очікувати відповіді на якісь такі питання. І я вже кажу: Господи, ну невже ти не чуєш, невже ти не бачиш, що в мене є конкретна проблема? Де є відповідь? Скільки ще чекати? Місяць, два, півроку? Тиша. Але настає день, коли Господь відповідає на багато питань одночасно, і в цей момент стає встидно. Стає встидно через те, що десь та нетерплячка, знаєте, вона постійно дає про себе знати. Тому вміймо бути терпеливими, і коли будемо терпеливими і вдячними, тоді будемо справді досвідчувати з подвійною силою Божий супровід і Божу любов. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!